О! У тебе вже все налаштовано? Звук пише? Чудово. Трошки закупився, тому що чомусь останні автомобілі, які в мене їхали, їхали без пива. Тут я вже знаю, що в мене 3 автомобілі днями буде їхати, і я придбав пиво. Прийшла мені посилка. Зараз я вам покажу лише вартість. Да, ось подивіться, це ящичок. Згодом я покажу, що там всередині. Ось вартість. 520 євро, грубо кажучи. Що це таке? Це, ну як це вам сказати? Це те, на що я попав, купивши автомобіль замовнику на аукціоні. Детальніше про це ми трохи згодом поговоримо. Митниця на які автомобілі зроблена у нас? На Теракан, а на цей ще не готова. Да? На... Ой, як його назвати? Pathfinder. Да. Це нам сьогодні потрібно замитнити Теракан, потрібно замитнити Pathfinder. Буквально якесь відео, 2 чи 3 відео тому назад ви бачили тут X-Trail на причепі. Так це не той X-Trail. <laughs> Той X-Trail вже поїхав на роботу, він вже працює. Що далі? Що далі? Це ми, мабуть, зараз візьмемо, замитнемо цю машину. І у нас ще на сьогодні сервіс потрібно зробити одному автомобілю. Я свій автомобіль вже з самого ранку загнав на сервіс, він робиться. Приїхав на Кедді сюди. І тепер, як мій автомобіль буде готовий, я отримаю дзвінок, і мені потрібно буде загнати ось цього красеня Passat білосніжного 4Motion, Highline з дуже крутою комплектацією на сервіс, щоб там зробили йому інспекцію. Суперб, який ви бачили в відео, він продається. Зараз у нього вартість 16 тисяч 15 990. Це брутто вартість, у нього ПДВ немає, ось така вартість, як є, і все, нічого вже не повертається. Але в нього є тут трохи сколів, якісь вони такі всі мілкі сколи. І тут є два дефекта по лаку, по бамперу. Ось тут один і ось тут ще один дефект. І відповідно, ну, не знаю, на цьому тижні навряд чи він поїде фарбуватись. На наступному, швидше за все, якщо він ще не продасться. Так ось, якщо ви купуєте автомобіль ось так, як він є, ви його отримаєте за 15 тисяч. Хороша знижка, я думаю, хороша. Я не знаю, скільки це буде коштувати в інших країнах, але як тільки ви виїдете там за кордон Німеччини, наприклад, якщо навіть ми Польщу візьмемо, чи Чехію, чи якусь іншу країну, це буде як мінімум вдвічі вже дешевше, аніж це коштує мені тут зробити. Цей автомобіль повеземо на інспекцію, ну і проїдемося на ньому якраз разом, я трохи вам по ньому щось розповім. Шаран! Я не знаю, чи ви бачили це відео, чи не бачили. Якщо не бачили, то воно ще вийде на каналі. Це ми придбали автомобіль замовнику на аукціоні.
Він його днями має зареєструвати, ми вже відправили йому документи, він буде лишатись тут в Німеччині, цей автомобіль. Також зареєструє, він його приїде і забере. Пиво йде сюди в цей автомобіль, пиво йде в цей Passat і пиво йде в Зою. Зоя також в нас повністю вже готова, вона продана, вона поїде в Україну. Вона вже замитнена, батарея вже викуплена. О, цей раз батарею аж 10 робочих днів чекав відповідь від Рено, щоб її викупити. Я не викуповую батарею відразу, я викуповую її лише тоді, коли в мене автомобіль вже проданий, коли я знаю, куди він йде. Тому що він може піти тут у мене по Німеччині для приватної особи. І, відповідно, в такому випадку краще з орендою продавати цей автомобіль. Не то, що продавати, приватній особі краще купувати з орендою цей автомобіль, аніж повністю повну вартість платити за батарею включно також. Так ось цей автомобіль в Україну поїде, вже батарея викуплена у нас, вже він замитнений, вже автовоз замовлений, лише я чекаю відповідь, коли приїдуть і заберуть його. Цей автомобіль, ви також бачили відео по ньому, Шкода Суперб, вона стоїть до продажу, нетто вартість автомобіль також має. Автомобіль безаварійний, автомобіль в надзвичайно крутому стані, має кілька пошкоджень по кузову. Я маю взяти слухавку. Hallo, Bezugli.
Kommen würden oder könnten.
Mhm. Ja, machen wir so. Mhm. 11:30 Uhr vielleicht, weil ich hab Auslieferung noch morgen früh.
Ja, das ist okay.
Mhm.
Bezüglich Teig.
Okay, alles klar. Jo, bis morgen. Ciao. Це я сьогодні мався їхати Тайкан оглядати. Він ще не прийшов з підготовки, з прибирання, і перенесли ми огляд на завтра. Так що сьогодні трошки в мене день, можна сказати, розвантажився. Мені ще в Gewerbeamt сьогодні поїхати. Як, до речі, мені сказати Gewerbeamt українською мовою? Так ось, Суперб безаварійний, має міні-вм'ятинку тут, має міні-вм'ятинку на правій задній дверці. Це все підтягнеться, я думаю, якщо в нас ще час буде, якщо автомобіль так швидко не продасться. Тобто він буде без вм'ятинок. Він в нас стоїть зараз на зимовій гумі, на стальних дисках 16-х. До нього йдуть ще 18 диски з літньою негумою. Чому не гумою? Тому що вона під заміну і все на цьому. Там два зовсім лисих, два вже також на підході, їх потрібно буде поміняти. Зимова гума досить непогана, вона 5-6 мм має, ще сезон виїде якийсь. Аварій не було, косметика в нього чудова, що зовні, що зсередини. У нього був підфарбований бампер ось тут збоку, трошки в колір не потрапили, там більше пігменту, металіку саме.
І воно трошечки вирізняється, але знову ж таки воно вирізняється, якщо ти знаєш, що воно там зроблено, якщо під правильним кутом світло туди падає і таке інше. Автомобіль бувший вжитку, автомобіль має майже 180 тисяч, 4 роки, так що це нормальна річ. По техніці йому також потрібно буде гальма замінити, і це вже вартість включно з заміною гальм. Якщо ви скажете, що ні, я гальма буду міняти особисто, то, звісно, там 500 євро знижка відразу приходить в ваші руки. Знову ж таки, десь в іншій країні це все можна зробити набагато дешевше і, відповідно, ви будете ще в виграші. Оскільки я ще не отримав дзвінка, що мій автомобіль готовий, зараз тоді поїдемо на Теракані на митницю швиденько. І після цього будемо відвозити цей автомобіль і поговоримо трохи про нього саме всередині, як він їде, що у нього по комплектації і таке інше. Що до мене має прийти зараз те, що я виграв на аукціоні? Нічого. Я нічого не виграв, поки що нічого не чекаю, але сьогодні в мене ще 3 автомобілі буде в аукціоні, які я хочу придбати. Ну що, виганяємо Passat, виганяємо Теракана і поїхали. Як завелась машина, взагалі круто. Я цього Теракана на аукціоні виграв, забрав буквально позавчора, сьогодні замитнюється, завтра вранці забирається і знову їде на роботу він. Їде він добре, щеплення добре працює, двигун, передачі, гальма, все у нього працює, але був як... А, точно! У нього швидше за все з карданом якась проблема, тому що на швидкості від 85 десь до 95 до 100 йде вібрація, і потім після 100 я на ньому 150-160 їхав, вже вібрації абсолютно ніякої немає, воно амплітуду десь свою ловить і проблем більше не робить. Ну і все, що про нього розповісти. Більше нічого не розповісти. Танчик, а не автомобіль. Після того, як на таких автомобілях проїдешся, ну, це, грубо кажучи, вантажівки майже, і потім сідаєш там в свій Passat, то так пу! І ти лежиш. І ти лежиш так. Але проходить буквально кілька секунд, навіть не хвилини, і ти так в Passat, о, ну то це ж як оце так, як мені й треба прямо. Ось так. Підвіска тут просто мега м'яка, надзвичайно м'яка. Кардана, так як я і казав, десь до 80-85 км за годину не чути взагалі. Ну, я навіть не знаю, чи це кардан, але це швидше за все він. Тому що тут більше нічого таку саме специфічну вібрацію не може робити просто фізично. Це чи підшипник підвісний, чи ще щось. Потрібно буде подивитися, але до цього вже будуть дивитися в Україні.
Ціни на ці всі автомобілі, вони зараз просто пішли в космос. В нормальному житті, в нормальних умовах, як відбувається там кругообіг на ринку. Такі автомобілі, як правило, беруть фермери, як правило, їх беруть якісь будівельні компанії, щоб тягати причепа, щоб тягати також причепа до цього всього. І, відповідно, як тільки там цей автомобіль вже їм не потрібен, або вони його міняють на якийсь інший, вони виставляють його на продаж, що є логічно. Але такі автомобілі на експорт вони не дуже йшли, тому що вони особливо нікому не потрібні були, вони були дуже дешеві. В інших країнах в разі розмитнення, це розмитнення було до біса дороге. Навіть якщо ти в Польщу будеш вести такий автомобіль, більше 2 літрів двигун, там акциз вже дорогий і туди 3-літрові автомобілі майже не їдуть, 2,5 літри і таке інше, грубо кажучи, більше 2 літрів. Що відбувається зараз з ринком? Тобто раніше автомобіль виходив на ринок, міняв власника свого, цей власник десь тут по Німеччині їздив на автомобілі, і потім виходив знову на ринок, і таким чином ці... О, вимкнув передачу. Таким чином ці автомобілі були присутні на ринку, вони тут всередині Німеччини крутились, і вартість їх була, ого, зовсім недорогою. На митниці якісь проблеми з системою, таке трапляється не лише в Україні, таке трапляється і тут. Провели ми на митниці взагалі добрих 40 хвилин. В кінці кінців автомобіль замитнити замитнили, але експортну декларацію не отримали. Сказали, роздрукуєте її з системи самостійно, що ми, в принципі, і будемо робити. Ось так, щоб час зекономити. Чомусь до цих пір я ще не отримав дзвінок по своєму автомобілю. Ага, я ще забув, поки ми автомобіль замитнювали, я забув вам розповісти про особливості ринку. Тому що для вас це секунда, для мене вже майже година пройшло і повно телефонних дзвінків, переписування і всього іншого. На чому ми зупинились? Я вам розповім, як функціонує саме здоровий ринок, як він функціонував раніше. Зараз, в зв'язку з війною в Україні, він функціонує зовсім по-іншому. Як тільки якесь авто з'являється на ринку, це авто з ринку забирається, і його вже на цьому ринку існувати не буде. Вже немає кругообігу цих автомобілів, вже є просто вихід цих автомобілів з ринку кінцевий і все. Відповідно, цих автівок стає менше, відповідно, на ці автівки колосально виріс попит, і відповідно на ці автівки колосально виросла також і вартість. Якщо раніше ці автівки, ну, грубо кажучи, вони там не коштували нічого, вони коштували тисячу, півтори, там, 2000 євро.
То зараз нормального теракана, який на хорошому впевненому ходу, ну, це потрібно в районі 5000 євро. Звісно, вони на ринку є і за 1,5, і за 2,5, і за 3. Ти читаєш оголошення, бачиш, що проблема з коробкою, проблема з двигуном. З автомобілем все добре, але він не заводиться. Да? Ми перебрали пів двигуна, але автомобіль не завівся. І такі інші речі, і ці всі автомобілі там до 3000 євро торгуються. Там дивишся з 3 до 4, телефонуєш до продавця, кажеш, що з автомобілем. Да, все добре з автомобілем, це твій автомобіль. Ні, це не мій автомобіль, я його продаю там для брата, для кума, для свата, для ще когось він продає цей автомобіль. І просто, ну як, я досвід маю вже таких телефонних розмов і оглядів автомобілів після цих телефонних розмов. Коли ти просто на 80% впевнений, що ти автомобіль не придбаєш, коли ти туди приїдеш. Тому що це вже чути, що людина якось поспішає, вона не хоче тобі відповідати нормально на запитання, вона тебе якось примушує також поспішати, під тиск тебе ставить. Ти домовляєшся з ним про огляд автомобіля, цей огляд зривається, потім ще один, потім ще щось, починаються оці всі танці. Приїздиш до автомобіля, немає охолоджуючої рідини. Взагалі нуль. Приїздиш до іншого автомобіля, немає щеплення. Абсолютно. Ти навіть не можеш виїхати там з двору кудись, з майданчику. Його немає того щеплення. Приїздиш ще до одного автомобіля, о, та вимкнись ти. Все з ним наче добре, не гнилий, цілий, завівся добре, все окей. Виїздиш на дорогу, поворот, ти повертаєш, а автомобіль не повертає. Автомобіль їде на зустрічку. Да, тобто ходової немає, повністю все розбите. І так оці автомобілі, там, що по низу ринку, вони, ну, 99% автівок, вони мають саме такий стан, що ці автомобілі просто ні до чого не здатні, не придатні, або їх потрібно ремонтувати, потрібно далі в них кошти інвестувати, і що саме головне, час інвестувати, якого немає у тих, хто купує ці автомобілі. Passat 4Motion. Як ви бачите, вже я поміняв автомобіль. Це той автомобіль, який ви бачили в відео що нового 3, і потім ви бачили, що він вже проданий на момент виходу відео був.
Так ось, цей автомобіль продався, і зараз замовник захотів ще отримати, не замовник, покупець в даному випадку, захотів ще отримати свіжу інспекцію на цей автомобіль, нову оливу, фільтра, паливний фільтр поміняти і також інспекцію зробити по клімаанлагі, як це, по кондиціонеру. Тобто зараз ми сюди також підключимо апарат, евакуюємо фріон, зальємо новий фріон з оливою туди і таке інше. І побачимо, скільки це все буде коштувати. Відповідно, не ми, я це все завожу, і це все буде робитися в майстерні. Ну, а тоді вже після того, як я це зроблю, я повідомлю вам, яка це буде вартість по цьому всьому. О, швидка їде до когось. До речі, ще також скажу вам, коли ви на автобані, перед вами затор, ви будете зупинятись, ось ви вже відчуваєте, що там їдете менше 15 км за годину. Потрібно відразу підготуватися до того, що там якась аварія сталася, і швидше за все потрібно буде пропускати позаду рятувальні служби, швидку, поліцію. Відповідно, є правило правої руки. Без різниці, скільки смуг руху у вас на автобані, чи їх дві, чи їх три, чи їх п'ять, чи 10, нехай буде. Правило правої руки. Ліва смуга, як великий палець, вона притискається вліво. Всі інші смуги уходять по максимуму праворуч. Якщо у вас дві смуги, да, то це все просто, ви просто роз'їхались і все. Якщо більше смуг, то все рівно ось правило правої руки. І якраз між крайньою лівою і всіма іншими правими смугами робиться проїзд, робиться, як це українською взагалі є термін такий, Rettungsgasse. Робиться коридор, робиться проїзд для того, щоб ці всі рятувальні служби проїхали. І відповідно, чому це все робиться перед тим, як ви зупинитесь? Тому що коли ви зупинились, ви маєте дистанцію зовсім невелику до наступного автомобіля, автомобіль позаду до вас має зовсім невелику дистанцію, і там вже просто немає місця для маневру, для того, щоб з'їхати в сторону. Ось так. По цьому автомобілю. Він у нас повністю безаварійний. Він у нас після першого власника, він був виграний мною на аукціоні. Його вартість 20 тисяч євро брутто склала для цього покупця. Цей автомобіль залишиться в Німеччині, якщо я не помиляюся. Комплектація у нього, ви бачите, це Highline. В нього електропривід сидінь з пам'яттю і масажем водійського сидіння. В нього асистент контролю сліпих зон, асистент випарковування, асистент зміни смуги руху, асистент утримування смуги руху. Як ви бачите, ось я не тримаю кермо, у нас легкі повороти, автомобіль з цим справляється на відмінно. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, адаптивний круїз-контроль, асистент екстреного гальмування, тобто по Асистентах цей автомобіль обладнаний просто на максимум. Цифрова приладова панель, шкіряне мультикермо з підрульовими перемикачами передач. Це оскільки в нас 18-го року автомобіль, кнопка виклику меню асистентів, вона перейшла вже на кермо. До 18-го року вона була в нас тут на перемикачу поворотів. Зеркала з затемненням, фаркоп має автомобіль. Має автомобіль кришку багажника з електроприводом, трьохзонний клімат-контроль, безключовий старт, стандарт всіх пасатів. Ну і доволі хороший як косметичний, так і технічний стан. Замовник даний отримав у нас 300 євро знижку на цей автомобіль. Тобто, друзі, завжди можна розмовляти про щось в адекватних якихось рамках. Завжди закладені певні якісь ризики на якісь недоліки. Да? І, відповідно, грубо кажучи, ту знижку, яку отримав покупець на цей автомобіль, приблизно в цю саму суму якраз зараз і буде зроблена інспекція по цьому автомобілю. У нього ж також було побажання відполірувати ось тут цей клав'є-лак, чорний глянець. Також здам його на поліровку, щоб його тут зробили по максимуму, наскільки це можливо, звичайним поліруванням до нового стану. Ось так. Про все можна завжди поговорити. Звісно, є такі покупці, які вступають в діалог: я хочу цю машину, але це мені дорого, зроби мені просто знижку через те, що от я такий. Ні, якщо є конструктивна розмова, якщо є конструктивний торг, ми завжди дійдемо до якогось спільного знаменника. Що ще по цьому автомобілю розповісти? Пробігу 157 912 км, 190 кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід я вже вам також казав. Ну і все на цьому. 17 диски Лондон, гума літня доволі хороша. Все. Більше по ньому нема чого сказати. Їдеш і насолоджуєшся їздою. Сидіння, оце ергокомфорт Passat просто суперське. Я казав вам, що я поміряю подушку сидіння в Passat і в Супербі. Так, у мене до цього руки не дійшли, але коли ти видвинув ось цю підколінну підтримку в Passat, я відчуваю, що воно довше. В Супербі ж сидіння коротше. Там міряй, не міряй, воно це все відчувається. Ага, друзі, я ще дуже-дуже важливу річ забув. Ви не перемикайтесь, тому що ви швидше за все також забули цю важливу річ. Я вам ще маю розпакувати Той пакет, який я отримав від офіційного дилера Шкоди. Розповісти, що це таке на 520 євро я придбав, і розповісти ж, на якому так автомобілі я, грубо кажучи, попав на гроші. Після того, як ми заберемо наш автомобіль, ми будемо розпаковувати цей пакет. Свій Passat. Сидиш в ньому ще краще, ніж в будь-якому іншому Passat. Їде він ще краще, ніж будь-який інший Passat. І, як я і казав, наче вже й потрібно його продавати, вже час приходить саме по бухгалтерії, по списуванню і всьому іншому, але на що його замінити в такому бюджеті, я абсолютно не розумію. Я вам ще, до речі, колись зніму найближчим часом відео про аварію. Про ту аварію, яка була в мене на цьому автомобілі, яка коштувала 3,5 тисячі євро, яку мені вже місяць, як ні, вже півтора місяці, мабуть, як я забрав автомобіль від них, і він в мене все ще не готовий. В середу, тобто післязавтра, я буду здавати цей автомобіль для того, щоб вони мені його вже нарешті зробили до кінця. І тоді вже я вам зніму відео, що таке аварії, поясню саме по німецькому законодавству, тому що це автомобілі з Німеччини. Поясню, які речі тут ремонтуються, які речі тут замінюються, чому це так відбувається. Тому що в мене, наприклад, була одна BMW, в неї було фарбоване крило, була фарбована дуже легко дверка, без шпаклівки це все було фарбовано. А ця дверка була не фарбована, не роблена. Потім по історії, як подивились, то було зрозуміло, що вона була замінена. По історії також було вказано, що крило знімалось для фарбування, хоча воно не демонтувалося і таке інше. І потім колись я через страхову знайшов, що саме за пошкодження було. І я вам покажу, що саме це було за пошкодження, саме в тому відео, в іншому. Ви будете шоковані. Але в мене покупець автомобіль не придбав саме через те, що авто після аварії, я не можу цього робити. Він мені казав, це не піде. Так, вартість я вам вже показав. 520 євро. Зараз ви тут побачите фотографії. Я придбав замовнику Кодіака, придбав на аукціоні. Приїхала ця Шкода Кодіак з вирваною ручкою водійської двері зсередини. На аукціон написав я рекламацію. Дуже довго відповідь приходила з аукціону, прийшла, ми вам 75 євро повертаємо. Ну, окей, 75 євро, то 75 євро. Ручка така велика і вартість має також вона таку велику 520 євро. Чому так?
Тому що в Кодіаків ось ця ручка, вона не замінюється окремо. Наприклад, в більшості автомобілів, в тому самому Passat, її можливо зняти цю всю карту. Ось тут, де вона припаяна, то в Passat вона прикручена. І, відповідно, в Passat її можливо відкрутити і поставити нову. Коли я йшов замовляти її до офіційного дилера, ну, я також був впевнений, що ну окей, там сотня заплатиться чи ще щось. Бувших у вжитку, я просто не знайшов в інтернеті взагалі ніде. Я по всій Європі шукав, я ніде не знайшов бувших у вжитку, навіть карт повністю. Відповідно, довелось мені купувати офіційного дилера. Я пішов до нього, він відкрив програму, кажу, мені лише ручку. Ну окей, лише ручку, і він мені там пропонує ось цю сторону. Тут, де склопідіймачі керування. Кажу, ні, воно мені не потрібне, воно окремо, мені потрібна ручка. Окей, він мені пропонує тоді оцю частину накладку. Кажу, ні, воно мені не потрібне, мені потрібна ручка. Він повертає до мене монітор комп'ютера свого і показує, ну що ж тобі тут тоді потрібно, ручки окремо немає, вона лише з усією картою. І коштує вона 520 євро. А що робити? Це потрібно зробити. Це потрібно виправити, і замовник тут ні до чого. Замовник заплатив свої кошти, він хоче собі отримати той автомобіль, на який він розраховує. І, відповідно, якраз всі ті кошти, які були зароблені на цьому автомобілі, вони всі пішли сюди в оцю одну карту. Ось так, друзі. Таке трапляється. Таке трапляється дуже рідко, що я, грубо кажучи, попадаю на цих автомобілях з аукціонів, але таке трапляється. Відповідно, якихось дуже поганих автомобілів я ще не купував. Це також не можна назвати поганим автомобілем. Карта міняється і все, автівкою все в порядку. Відношення саме цього аукціону, що ти просто деталь купуєш на 500 євро плюс робота, а вони тобі 75 євро повертають лише за це і пишуть, що більше ніяких там позовів ми просто не визнаємо, якщо хочете, ми вам це даємо, якщо не хочете, ми вам це не даємо. Так що певна гарантія у замовників завжди присутня, що вони отримують саме той автомобіль, на який вони розраховують. В даному випадку цей замовник отримав автомобіль не відразу, той, на який він розраховував, трошки згодом. Звісно, це в нас затримка колосальна по цій речі, десь близько 1,5 місяця, тому що перша карта, яку я замовив, вона йшла доволі довго, і потім, як вона прийшла, вона прийшла пошкоджена, і тоді вони замовили ще одну. Зараз її потрібно буде якось нам запакувати, тому що, ну, якщо я в цьому картоні її пошлю зараз через всю Німеччину, то вона швидше за все також пошкодиться. Друзі, у нас зараз 20 хвилин на 12.
За ці пару годин, що ви зі мною, ви бачили, скільки всього відбулося. Далі день буде не менш насиченим. У мене ще сьогодні буде один огляд. Довелося пропихнути його, тому що Тайкан на завтра у нас перенісся, і, відповідно, день буде насичений. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, залишайте ваші думки в коментарях і до зустрічі в наступному відео.